Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прессекретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що загроза наступу українських збройних сил на окуповані Російською Федерацією Крим і Севастополь залишаються актуальними, однак російське керівництво знає про ефективні заходи, які здійснюються, щоб не допустити такого негативного для російського керівництва і позитивного для України і усього цивілізованого світу розвитку подій. Заява прес-секретаря президента Російської Федерації прозвучала на тлі повідомлення про нові вибухи у окупованому Севастополі. Окупаційний губернатор цього українського міста Развожаєв сказав, що мало місце знищення українського безпілотника російською системою протиповітряної оборони. Однак, що достеменно відбулося у Севастополі, ми, звичайно, не знаємо, тому що окупаційна влада цього міста приховує реальну інформацію про те, що відбувається, як і окупаційна влада інших регіонів України, які знаходяться під контролем російської армії та її гауляйтерів. Однак сам факт визнання Дмитром Пєсковим того факту, що Росії доводиться здійснювати якісь там заходи, щоб заперечити можливість звільнення Криму від російсько-нацистських загарбників, є досить показовим. На початку цієї війни, коли Володимир Путін двадцять четвертого лютого віддавав своїй банді у погонах наказ наступати на Україну, звичайно ж, ані російський президент, ані інші чиновники в його адміністрації навіть уявити собі не могли, що будуть захищати окупований Крим від можливості його звільнення. Що мешканці Криму, як і мешканці інших окупованих Росією сьогодні регіонів України, зможуть отримати шанс дихати на повні груди і виганяти російських окупантів та їхніх найманців. Тоді мова йшла зовсім про інший розворот подій, про те, що російська армія захопить українську столицю, в якій буде створено маріонетковий уряд на чолі з якимсь зрадником української держави, і, ймовірно, на чолі із Віктором Януковичем, принаймні на першому етапі здійснення цього диявольського плану. І ось цей маріонетковий уряд з точки зору Володимира Путіна мав визнати російський статус Криму, Криму, який ніколи не мав нічого спільного із російською державою і був однією з окупованих російських територій упродовж сторіч. Ну і Тепер ми бачимо, що ситуація досить серйозно змінилася, що замість того, щоб сподіватися на появу в українській столиці маріонеткового уряду, який буде виконувати путінські забаганки, замість того, що сподіватися, що такий маріонетковий уряд забезпечить умови для приєднання до Російської Федерації регіонів на сході і півдні України, які також вважаються Путіним та іншими російськими шовіністами невід'ємною частиною російської території, у Москві мають думати про те, як захистити від можливого звільнення ті регіони, які були окуповані ще дві тисячі чотирнадцятого року, і чия анексія стала прикладом зневаги Російської Федерації, як її влади і армії, так і усього народу до міжнародного права. Багато разів доводилося нагадувати. Питання Криму, питання повернення його території під контроль легітимної української влади – це принципове питання з точки зору не тільки українських державних інтересів і не тільки територіальної цілісності України, а з точки зору міжнародного права. Всі ми побачили, як російський президент, російські збройні сили, російський народ не поважають міжнародне право, поводяться так, як у тридцяті-сорокові роки двадцятого сторіччя поводилися гітлерівці і сталіністи, які робили все можливе, спочатку у союзі між собою, а потім у боротьбі між собою, щоб міжнародне право змінилося у цьому світі на право сили. З Другої світової війни всі ми зробили досить очевидні висновки. І з цими висновками, до речі, змушений був погодитися навіть комуністичний Радянський Союз, ця мерзенна імперія зла. Територіальні кордони є невід'ємною частиною міжнародного права. Цілісність держав забезпечується повагою до цих кордонів. Саме це було наріжним каменем акту про безпеку і співробітництво у Європі, підписаного у Гельсінкі, у тому числі генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу Леонідом Брежнєвим ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З того часу не було реальних порушень цього рішення. Навіть коли розкладалися комуністичні наддержави, Радянський Союз чи Югославія, вони розкладалися виключно по кордонах союзних республік. Виключенням став статус Косово. Ця сербська автономія оголосила свою незалежність після рішення Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, який нагадав про геноцид албанського населення урядом Сербії, фактично підтриманим більшістю населення цієї країни.
Однак навіть в цьому разі ніхто не допустив приєднання цієї колишньої сербської території до території сусідньої Албанії. Хоча переважна більшість населення і Албанії, і Республіки Косово – це етнічні албанці. Росія ж пішла на приєднання до своєї території території іншої держави. До того ж, територія, яку приєднали росіяни, пов'язана із інтересами корінних народів Криму, кримських татарів насамперед. І вже це стало демонстрацією повної зневаги російської держави до міжнародного права. Таким чином, якщо ми дійсно хочемо, щоб міжнародне право восторжествувало, щоб Росія зазнала ганебної і принизливої поразки, з якими росіяни мають жити усі наступні десятиріччя і робити зусилля, щоб стати частиною цивілізованого світу, ми маємо вимагати повернення не тільки Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, але й, звичайно, Криму під український контроль. Ліквідації бази Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополя і створення умов, за яких ніколи жоден російський корабль ніколи не увійде до бухт Криму. Російським військовим кораблям це має бути суворо заборонено. Мають здійснюватися кроки, які взагалі унеможливлять реальну присутність російських військово-морських сил у Чорному морі. Має відбутися демілітаризація, принаймні в цьому морському басейні, якщо ми, звичайно, говоримо саме про військово-морські сили Російської Федерації. Водночас мають бути здійснені енергійні заходи по розвитку військово-морських сил України і Грузії, які мають стати сильними флотами, що продемонструють Росії, що вона вже не зможе погрожувати цим державам, і що навіть поява в Росії нового людиноненависницького шовіністичного уряду, на кшталт уряду Путіна, а я майже не сумніваюся, що рано чи пізно після краху путінізму виникне новий агресивний режим. Росія вже не зможе зробити нічого, щоб змінити баланс сил у Чорному морі. І змушена буде рахуватися з потугою України і Грузії, які, я сподіваюся, на той час стануть членами Північно-Атлантичного Союзу. І тоді Чорне море разом із Азовським, також звільненим від російських загарбників, стануть внутрішніми морями НАТО. Ось що має відбутися. Ось який кошмар має мучити Володимира Путіна, Дмитра Піскова та всіх російських шовіністів, які мають побачити приниження і крах російської держави. Такий, який побачили їхні пращури, коли зазнали ганебної і заслуженої поразки від цивілізованого світу у Кримській війні.
Так що немає ніякого великого значення, які там заходи здійснює путінський режим, намагаючись запобігти звільненню Криму від нацистів. Має значення, наскільки цивілізований світ зацікавлений у такому звільненні. Ми маємо робити все можливе, щоб вигнати росіян з Криму і зробити все можливе, щоб вони там більше ніколи не з'являлися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!